А я от все думала, що рок-н-рол – це чорна косуха, майка з гітарою, рвані джинси та кеди. Хлопчик в тату по три сережки у вухах, музикою гучною спати не дати сусіду. Та з'ясувалось, що рок-н-рол – це довга дорога, спосіб пройти її впевненою ходою. Не засуджувати нікого, примірявши образ Бога. Не вимірювати людей за кольором шкіри й вагою. Бути простіше. Тут і так кожен другий головоломка. Ні про що не жаліти, нікому не нав'язатись. Плакати тихо, співати гучніше колонки. Усього, що принижує, відсуратись. Йти не прощаючись, обіймати хто поряд. Із темних ділянок дороги на світло рулити завжди. Рухатись уперед, аби один лише погляд дав зрозуміти, що